Загублені в днях, заплутані в діях, засмоктані чимось сірим на дотик. Лежати, мовчати, слухати тишу, вдих-видих, вдих-видих, вдих. Цнотливі мрії розшматованих душ не більше, ніж тіні у коридорах. Ніч змита дощем і стерта світанком, туди і дорога, не шкода. Завтра щось буде, щось, що вже було, тільки згадувати намарно. Струнам боляче різати пальці, пальцям уже однаково. Музика тиха, вдих-видих, вдих-видих. Її поглинає волання тиші, заповнює мозок, з'їдає свідомість, те, що ніколи не матиме сенсу.